Як втримати українців, щоб вони не виїхали за кордон, коли кордони будуть відкритими? Це питання надзвичайно важливе, воно актуальне. Сьогодні Міністерство соціальної політики, Мінсоцполітики, ну, поставило це питання і фактично б'є на бат. Міністерство соціальної політики спирається на дослідження якоїсь лабораторії соціологічної, і дослідження показують, що порядка п'ятдесят відсотків чоловіків віком від двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти років мають намір полишити країну після скасування воєнного стану. Що це за категорія людей? двадцять чотири тридцять п'ять – це ті хлопці, чоловіки, які утворюють сім'ї, які засновують бізнеси, які вже вивчились, які можуть вкладати в економіку країни ну, суттєве значення валового а, внутрішнього продукту. І отут виникає питання, а це для України суттєва втрата? Відповідь очевидна – так. Це суттєва втрата. Адже це не тільки зменшення нашого потенціалу від народження дітей до бізнесів, це також і зменшення нашого потенціалу і у військовому секторі, і у фінансовому секторі, і в економічному секторі, і у виробничому секторі, і в інженерній потужності. Адже за чоловіками поїдуть і їхні жінки, в кого є вже сім'ї, або дівчата, всі ж зустрічаються, хто з ким. І це ставить велику небезпеку, небезпеку перед Україною, з урахуванням того, що від п'яти до восьми мільйонів людей виїхали за різними підрахунками. Якщо ще виїде два-три мільйона, то ми можемо постати перед дуже великою небезпекою. Небезпека ця полягає в тому, що для такої країни, як Україна, по масштабам, навіть якщо ми не будемо брати тимчасово, тимчасово окуповані території, кількість населення повинна бути сорок-сорок п'ять мільйонів населення. Саме тоді Україна може використовувати всі свої ресурси. Ну, от уявіть собі, що у вас є, ну, давайте візьмемо там будинок. І в будинку є три кімнати, які ви здаєте людям. Уявили? Уявили. Ви, ви можете три кімнати за день обійти, передивитись, що в кого, прибрати там і так далі. А тепер уявіть собі, що кімнат у вас п'ятдесят, а ви один. Ви фізично не можете здавати п'ятдесят кімнат. І там, де у вас міг би, міг би бути бізнес, у вас немає бізнесу. Ви скажете, ну я буду здавати скільки, скільки зможу, наприклад, десять кімнат. Воно то так. Але вам потрібно платити за будинок, в якому п'ятдесят кімнат. І десять кімнат не покривають, не покривають відповідні витрати на утримання цього будинку. І в результаті ви не можете здавати ні десять, ні п'ять, вам потрібно здавати двадцять дві квартири мінімум для того, щоб утримувати весь будинок. Але ви не можете забезпечити двадцять дві квартири. Ви можете забезпечити, наприклад, тільки п'ять. Все, що вище, ви не можете забезпечити, ви не можете прибрати, ви не можете, не можете, не можете, і від вас просто найманці з'їжджають, тому що у вас там, ну, всі проблеми, тому що ви не встигаєте. двадцять дві квартири ви не потягнете. Тепер зрозуміли, до чого я? Така за масштабами країна, як у нас, передбачає, що на нашій території буде жити від сорока до сорока п'яти мільйонів. Менше це доволі ризиковано, адже у нас тоді будуть просідати цілі сектори економіки. Енергетика, це може просідати там копалини, це освіта, це бізнес-процеси, це агрономія і так далі. Різні-різні сектора економіки. І ця деградація повільна, вона запускатиметься і спинити її буде дуже важко. Власне, тому деякі наші демографи, ну, спеціалісти по населенню, говорили, що Україна повинна завозити близько триста тисяч найманих працівників щороку для того, щоб не призвести до такої деградації України. Українці тоді дуже здивувались, ну як же так, будуть завозити людей інших, там Бангладеш збиралися завозити. Це ж нечесно, це ж несправедливо, а як же так? А отак, справа в тому, що навіть коли сьогодні у вас є робота, і нібито роботою забезпечені всі, і вільних місць не особливо є, хоча вільні місця є, вони мало оплачувані, але вони є. І вам здається, що просто треба піднімати зарплату, а, ну, і ті, хто залишились, вони просто будуть більше заробляти, ви помиляєтесь. Не можна безкінечно піднімати зарплату, тому що бізнеси починають втрачати рентабельність, і вони будуть падати на, назад. Тобто, вимагаючи надто високу зарплату, ви ризикуєте призвести до того, що бізнесу не буде, і ви взагалі впадете вниз. Тому, тому деякі демографи пропонують завозити тих людей, які готові працювати фактично за їжу. Ну, от, наприклад, ті ж самі бангладешці, у них зарплата вважається нормальною, хорошою зарплатою, це тридцять-сорок доларів на рік, ой, вибачаюсь, на місяць. Ви готові жити на сорок доларів на місяць? Це тисяча шістсот гривень. Ви зможете вижити на тисячу шістсот гривень? Ви скажете, так бангладешець теж не зможе вижити на тисячу шістсот гривень, тому що в Україні все дорого. Знову таки ви помиляєтесь. Якщо, наприклад, власник фабрики хоче завести п'ятсот бангладешців, він будує відповідний гуртожиток, в якому поселяє по чотири бангладешця в кімнаті. Повірте, наш стандартний гуртожиток чотири представника Бангладешу в одній кімнаті на двадцять квадратів, це навіть більше, ніж у декого з них там є. На жаль, живуть вони дуже бідно. Далі, ти будуєш столову, столова в тебе є своє підсобне господарство, ти їх годуєш, ти їм платиш умовно сто доларів, тобто це чотири тисячі гривень. Вони раді сто доларам, тому що вони п'ятдесят доларів можуть відправити собі додому, і це у них це велика зарплата. І п'ятдесят залишити собі на щось абсолютно таке, ну, звичайне. Ви можете просто забезпечувати цих людей і не витрачатися на їх зарплату. Українці поки що за їжу не працюють. А така модель показує, що люди можуть працювати за їжу. Адже коли ви сплачуєте бангладешцю сто доларів, п'ятдесят він відправляє до себе додому, і ще на п'ятдесят тут йому буде на якісь сухарики. Все інше ви йому даєте – житло, харчування там і так далі. Він тільки у вас працює, нікуди не виїжджає, ніде не подорожує, він просто у вас працює. Причому працювати він у вас може і десять годин, і дванадцять годин на добу. Мови він не знає, претензій у нього немає, перспектив тут немає, ну просто ідеальний працівник. І це дійсно небезпечно. Це небезпечно, тому що ці місця, які могли б зайняти українці з гідною зарплатою, вони будуть заміщатися людьми, які готові працювати за інші гроші. І ось Міністерство соціальної політики запропонувало деякі моделі, як утримати людей з двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти років. Фактично тих, хто і буде, на плечі кого і ляже основна відбудова України і втримання економіки. Ну, запропонували, наприклад, там доступне житло. Але я сумніваюся, що доступне житло – це та програма, яка може бути реалізована. Так, у нас є, є оселя, є певні відсотки, але просто безкоштовно роздавати житло, я вибачаюся, але ж його хтось має оплатити. Хто його буде оплачувати? Ті українці, які і так живуть на невеликі гроші, наприклад, моя мама має пенсію там чотири тисячі вісімсот гривень. Це сто двадцять доларів. Ви можете вижити на сто двадцять доларів? То ви як можна ще в пенсіонера забрати, щоб побудувати комусь соціальне житло, тільки тому, що він залишився в Україні? Ну, така собі модель, правда? Далі, наступне, що пропоную, це утворення територіальних громад там, де хочеться жити. Ну, е, хто їздив по Україні, той бачив, що в Україні в цілому все, що жирне, вже поділене між різними е, поважними людьми, а все, що не потріб, ну, воно й не потріб. І я слабо собі уявляю, як можна з Києва, з центра, змусити, ну, умовно, десь в Рівненській там області, десь в якомусь районному центрі, вибачаюсь, в обласному центрі, вибачаюсь, в районному центрі, там десь в селищній раді, ну, щось таке зробити, щоб там людина тридцятидвохлітня захотіла жити. А, на жаль, в Україні є великі міста, конгломерації, там ще люди якось хочуть жити, бо є хоч якась інфраструктура. Ні по селам, ні по невеликим містам інфраструктури такої, щоб там хотіла жити молода людина, яка умовно закінчила гарний університет, немає. Давайте не будемо брехати одне одному. І ця інфраструктура ніде не візьметься. От вчора я бачив таку історію, як один із ректорів університетів вступив в суперечність з іншими людьми, там, медійниками, і він їм пояснював, що якщо люди з ваших робіт ідуть працювати в інші компанії, а ви ай-яй-яй робите тим, хто переманює, то це не конкуренція, так воно не буде. От в даному випадку я підозрюю, що буде схожим чином. Люди не будуть чекати, поки умовно в районному центрі десь Житомирської чи Рівненської області, чи там Вінницької області, поки там щось розбудується, поки там побудується громада, де хочеться жити, люди просто візьмуть манатки і виїдуть. Виїдуть, тому що ніхто не хоче витрачати своє життя для того, щоб чекати, коли ж воно буде. Ви можете сказати, що це за громадяни, вони повинні взятися самі, піти відбудовувати, вони повинні не чекати, поки держава їм щось дасть. Ви можете ці гасла говорити скільки завгодно. Людина візьме чемодани, візьме свою дитину, візьме свою дружину і переїде туди, де їй буде комфортно вже сьогодні, а не післязавтра, а можливо після-післязавтра, а можливо ніколи. Отака правда життя. Тому всі ці плани, вони дуже добрі, але я б хотів, щоб держава зараз подумала, чим можна утримати українців. Але не потрібно себе тішити великими надіями. Люди все одно будуть їхати туди, де їм краще. Кожен з вас робить так, кожен чиновник робить так. Чому ми думаємо, що в масі чомусь українці після війни всі схопляться за голову і скажуть: ні, я поїду розвивати село в Житомирській області і зроблю там громаду, в якій я хочу жити. Та людина може просто не дожити до того, поки вона там щось добудує. Тому ще раз повторюю, без надійних, реальних програм нічого це працювати не буде. Пофантазувати ми можемо, але поки ми будемо фантазувати, громадяни України будуть виїжджати за кордон. Не забувайте підписуватись, діліться своїми думками, діліться своїм баченням. Я проглядаю коментарі, і мені важливо розуміти, що ви, ви також не байдужі до нашої країни і пропонуєте хоч якісь варіанти. Там, де я буваю, я транслюю ваші думки, в тому числі нас біля півтора мільйона людей, і це немало, щоб претендувати на те, щоб нас з вами почули. Не забувайте підписуватись і можна стати спонсором каналу. Це також вітається.